Всім привіт.
Всім привіт. Ой.
Ой, <laughs> не можна то дивитися.
<laughs> Я забув.
Падон. Падон. <laughs> Ми вітаємо тебе з днем народження.
І Падон, ти де?
Падон. Ти де? Падон, ти дивишся взагалі це відео?
Тобі сьогодні чотири рочки, тобто п'ять.
Так.
Тому ми вітаємо тебе святом.
Не. І... Всього самого-самого.
Та. І ми нажмемо цю кнопку за, за, за тебе.
Ой. Ой.
І...
У мене шкелет стріляє. Ой.
А, а я взяв не дурно чи дерев'яний меч. От я б їх так ультра хардкор, якби ж я годмод виключив.
Та. <laughs> Давай нажимай на кнопку.
<laughs> Давай.
Нажимай.
Три, два, один.
Уі. Уі.
Ура!
<laughs> Вітаю! Уі.
двадцять еф пі ес! п'ятнадцять! <laughs>
У мене тридцять.
Я нормально, тридцять.
Ми тобі тут побудували таке табло. Ми його запривати, воно буде тут вічно.
Ми його вже заприватили.
Да.
О. Я навіть вилізу і пострибаю на твоєму торті.
<laughs> Да, на твоєму торті. Е, чекай.
Ага, чекай, треба написати команду. <laughs>
А, да, я її не бачу.
Люди, о, є, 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 поїхала. <laughs>
Ой. Да, уі.
Ура! Тебе всі вітають, читай чат.
<laughs> Да. Уху.
Щастя, здоров'я, багато племінників.
Діточок багато. <laughs>
Ну так. О, я що казав? Щастя, здоров'я, купа алмазів. Ура!
Уі. Коротше, йдемо, пішли на спаун.
Давай, ні, давай, ну добре, потім включимо так, щоб сервер впав.
Угу.
Від цього блимання.
Уі. Тут багато людей. Народ, вітає Міка.
Ура!
Вітайте Міка. Ой, под... да, Падона.
<laughs> Вітайте Міка і Кузю з того, що вони вітають Падона.
Да.
Ура! Треба всім скакати.
Блін, такі лаги. Може, тут треба було все ж таки виключити.
Я виключив.
Оу.
О.
У мене файли, я не достроїв. Ура, оці всі люди тебе вітають. <laughs> Їх тут так багато. Ну і ти ще читай чат, там в чаті теж багато чого цікавого.
<laughs> Мабуть, мало хто читає чат.
Да. <laughs> Взагалі, взагалі ніхто не читає.
А, ні, всі пишуть, бачиш, вони посідали, от коли тако вниз дивляться, всі пишуть привітання.
Mm. Да.
двадцять людей на сервері і тупо п'ятеро тільки побачили, що ми писали.
І я. Треба просто тепешити їх сюди.
А є, є команда, яка всіх телепортує. Т П all. Зараз попробуємо. О.
Ага.
Гравця all не існує. <laughs>
А може...
Ага, Т П all разом треба написати.
Єй!
Ого!
<laughs> Туса, двіжуємо.
<laughs> Так, треба написати ще раз.
Да, всі двадцять людей тут.
<laughs>
Якщо ще не, не тепешно.
двадцять два взагалі-то.
А...
Бо ще ми двоє, ми навіть не в списку.
Ні, ти, ти... А, ні, ми є два.
Що я тут роблю? Я...
<laughs> Вітаю, Падона. Не втікайте, не розбігайтеся.
<laughs> Та, ого. <laughs> Паті, треба музику включити.
Так.
Зараз включимо.
Да, тебе там хтось старається вбити.
Так, та добре, я не ображаюсь. Включимо зараз мою улюблену Чірп. Чірп. О.
Ти включив?
Та, зараз я включу.
Е, параметри.
Зончик. Тільки треба підкрутити.
Це тебе грає музика чи то мене?
Ні, це я включив. Є, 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 є.
Ура, двіжує!
Паті.
Коротше, Падон, ми тут тусуємося без тебе. Бо ти...
Та й. Е. Ти виключив?
Ні. Хто виключив?
Хто виключив? О! Кого забанити?
Вони забрали платівку.
Так. Усе. Ми вирубаємо запис і...
Вбиваємо цих всіх.
Та йо-моє!
Не дадуть послухати.
Усьо. Вітаємо тебе. І знов хтось виключив музику.
Да.
Та що це за народ?
Ну, коротше.
Добре. Усьо. Ми поки що підемо включимо напис, що він так блимав, щоб сервер залагав і впав.
Да.
Не включимо його, поки ти не повернешся.
Добре.
Бувай!
Бувай.
I wrote her off for the tenth time today and practiced all the things I would say. But she came over, I lost my nerve.
I took her back and made her dessert. And I know I'm being used. That's okay, man, 'cause I like the abuse. I know she's playing with me. That's okay, 'cause I got no self-esteem. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. We make plans to go out at night.